Першу не тільки в його житті, а в загальному плані перша Нобелівська премія з фізики. Це був фурор. І всім привіт! Хочу презентувати фільм «Небезпечний елемент», в якому розповідається про період кінця 19-го, початок 20-го століття. Конкретно в цей період сучасна фізика і хімія сильно розширилися новими поняттями, такими як радіація, радіоактивність. Хімія отримала дуже багато нових елементів по типу полонія, радія. І хотілося б вам розказати трішечки за історію, конкретно за історію виявлення радіоактивності, за неправильне тлумачення властивостей радіоактивних елементів. І трішечки хотілося б зачепити те, як зараз у нас, для чого зараз конкретно використовується радіація. Ну і, звісно, розказати про її небезпеки. І, думаю, все. Ну що ж, почнемо. Ну що ж, давайте трішки заглянемо в світову історію. 8 листопада 1895 року Вільгельм Конрад Рентген відкриває короткохвильове електромагнітне випромінювання, яке зараз більш відоме як рентгенівське випромінювання. І за що, до речі, отримує в 1901 році першу Нобелівську премію з фізики. Першу не тільки в його житті, а в загальному плані перша Нобелівська премія з фізики. Це був фурор, і це було дуже класно, я вважаю. Людина вписала себе двічі в історію. Через рік після цього, в 1896 році, Антуан Анрі Беккерель відкриває таке явище, як радіоактивність. І відкриває він їх в солях урану. Повинен сказати, відкриває він їх досить таки спонтанно, оскільки він проводив досліди над солями урану і потім вирішив відложити все це на деякий час і загорнув їх у фотоплівку. І положив у шухляду, куди не було доступу світла. Через деякий час він достав їх, щоб продовжити досліди, і замітив, що фотоплівка проявилася, хоча доступу до сонця не було. Звісно, його це трошечки завело в глухий кут, він почав більше експериментувати і виявив таке явище, як радіація. У свою чергу, після цього вже зайнялися систематичним пошуком радіоактивних елементів П'єр і Марія Кюрі. І повинен сказати, в них це вдалося, вони знайшли два нових елемента – полоній і радій. Якщо про полоній я, в принципі, багато розказати не зможу, то про радій навпаки, оскільки радій оставив дуже вагомий слід в світовій історії. І зараз я вам розкажу чому. В перший час після дослідів над радієм виявилася одна дуже важлива річ, оскільки радій, виявляється, міг зменшувати ракові клітини. І це дуже сильно дивувало народ, оскільки у людства вперше за тисячоліття буквально появився шанс якось боротися з такою страшною хворобою, як рак. І зразу після цього люди почали Вони побачили, що у радії є дуже великий потенціал як лікуючої речовини, і вони почали наперед лікувати ним все, що тільки можна, і додати її тільки куди тільки можна.
Братішка, я приніс тобі сумнівну навіть по самих відчайдушних мірках трапезу.
Наприклад, як вам зубна паста з радієм або шоколад з радієм? Не хотіли б випити водички з радієм? Або повністю оздоровитися за допомогою радітору? М? Чули колись про радітор? Не чули, а я вам зараз розкажу. Радітор – це була речовина, яка складалася із тричі дистильованої води і приблизно двох різних ізотопів радію, якщо я не помиляюсь. І її позиціонували як ліки від усього, від грипу, від депресії, від імпотенції, від прищів на лиці. Мені б, до речі, пригодилося б дуже сильно. І це зіграло дуже погану роль з досить таки відомою людиною свого часу, із Ебеном Байерсом. Ебен Байерс був відомим насамперед як хороший гравець в гольф і син одного з найбільших металургічних магнатів Сполучених Штатів Америки. Але з часом для світу він запам'ятався зовсім по іншій причині, по досить таки трагічній. Одного разу Ебен Байерс їхав на поїзді з своїх змагань по гольфу і впав з двохповерхового ліжка і дуже сильно пошкодив плече. Через декілька днів, коли він зрозумів, що біль не щухає, він звернувся до лікаря, який виписав йому тоді ще новий, тільки представлений медицинському світові засіб під назвою Радітор, який, як я вже казав раніше, являвся, ну, принаймні представлявся народові як панацея від усього. І Ебен Байер, звісно, почав приймати Радітор. І йому полегшало, в нього перестало боліти плече. І він так вірував у силу цього чудодійного засобу, що почав його вживати на постійній основі. Він почав випивати по 3 баночки в день, а до речі, до задоволення це було досить таки дороговартісним, оскільки упаковка із, якщо не помиляюся, 30 баночок цих ліків коштувала на той момент близько 30 баксів, що якщо перераховувати на сучасний курс, виходить як 300 баксів за 30 баночок, які він випивав буквально за 10 днів.
Він почав її вживати сам, він почав його давати своїм скаковим коням, він почав угощати гостів, які приходили до нього. І через деякий час в нього появилися нові проблеми з здоров'ям, у нього почали випадати зуби. І появилася дуже велика кількість пухлин на нижній щелепі. З часом він прийшов до лікаря із такими проблемами, йому видалили майже всі зуби і, звісно, що дивує, йому видалили кусок щелепи. Щодо сучасного світу, у нас радіація використовується досить таки широко в промисловості, оскільки всі ми знаємо за атомні електростанції, чий коефіцієнт корисної дії дуже, дуже великий, і при цьому вони являються досить екологічними. Трішки менше людей знає про те, що радіацією часто стерилізуються хірургічні пристрої, саме скальпелі і таке подібне, оскільки, як ми вже знаємо, радіація вбиває або пошкоджує клітини, і це також відноситься до одноклітинних створінь по типу самих різних бактерій. Радіацію часто бомбардують житні, тіше пшеничні, ячмінні, житні посіви, і вони стають більш стійкими до хвороб, більш плодовитими. Як це точно впливає на цю продукцію, я чесно не знаю, але дуже багато всяких вчених, дуже багато всяких, допустимо, екологів стверджують, що така їжа, яка була оброблена радіацією, вона повністю безпечна. Вірите в це чи ні, ну, я не можу сказати, в мене немає докторської степені і ніколи, напевно, не буде. Ну що ж, на цьому тизер я закінчую. Надіюсь, вам сподобається фільм. Тизер виходить досить таки довгий, я ще не знаю його хронометраж. Дивіться хороші фільми і до побачення. Всього хорошого.
То а що не сподобалось? Ну, в плані емоційно, що, типу, було важко перенести саме під час фільму, або...
Ну, саме таке, от коли вбили, ну, як помер той П'єр Кюрі, це прям для мене було жорстко. Прям вообще. Ну, мені понравилося, але це таке було прям таке жорстко. Оцей просто хруст, як у нього череп хруст.
А, да, цей момент з його смерті був, да, жорсткуватий.
Ну просто він як почав кашлять, я думала, що він просто, ну, обернеться, якось назад впаде, а в итоге він ну, пішов вперед, і ті коні на нього, а потім оцей хруст різкий, я думаю, боже.
Дуже реалістично.
А так все було нормально, бо я вже звикла дивитися там всі смерті, всі таке, то я вже така.
Я теж звик таке дивитися.
Нормально, не було такого прям, але це от прям, як він помер, то для мене було прям.
Українці звикші. Угу. А тобі, Саш?
Хоч колись грав якусь ігру.
Я то щось буду здавати з цієї фізики, но я нічогісінько не зрозумів, но сам сюжет мені дуже сподобався.
Мені дуже сподобалося, мені теж дуже
Прям дуже.
Коротше, на лавочці сидять ті, що зацікавили.
Я чула про цей фільм, але я не дивилась. Ну я подивилась, мені понравилось.
Просто
Клас.
Те саме.
Значить, Вова не даремно його вибрав.
І самий. Ну, мені ще сподобалось те, що це все випадково.
Угу.
Вони зіткнулися, побачили, а потім вона, Марія, втекла.
Втекла?
Ну, побігла.
Угу.
Типу, книжка.
І типу.
Ну це прям таке кліше.
Да, це таке кліше, де головна героїня підходить до головного майбутнього героя, стикається, книжки падають.
Ой.
А, скрябуля безумие.
Я спочатку сподівалася, що вона не буде ні з ким і не буде з ним чоловіком, бо вона така сильна, незалежна жінка.
Я теж
Я теж хотіла так.
Я думала, це перші, скільки там, 10 хвилин, поки вони не поцілувались.
Я так само.
О, до речі, як там розвивалася сімейна частина? Ну, що.
Ну, Марія не годувала <laughs> через те, що він з неї зробив, типу, типічну дружину. Рожає борщі, варить дітей, типу таке.
Варить дітей!
А рожає борщі та мене смутило.
Зачекай, вона не годувала дітей. Чи
Не годувала через те, що П'єро зробив з неї типічну дружину, типу, як присвоїв все собі, сказав, ну, типу, вона тільки народжувала і була типічною домогосподаркою. А, хоча він казав, що вони взагалі ще досі двох вчені, якби, що досі вдвох винахідники, але вона цю картину сприймала, ну, так, наче він її відрізає від цього і присвоює все собі.
От режисер при створенні цього фільму, от на вашу думку, що він хотів передати, на чому він звертав увагу? Ну, тобто, що, власне, він хотів показати?
Ну,
Може, це якась не одна ідея, а може, от декілька таких ключових моментів.
Він це показував ставлення жінок.
Туди, от туди, до ставка.
Він зміг оце добре показати ставлення жінок у суспільстві, тим більше це ще такі часи, де тільки починав розвиватися оцей рух фемінізму, і якби там на Нобелівську премію чи ким там стати, я вже не пам'ятаю.
Вченим.
Дослідником.
Доктором наук.
Доктором наук.
Да, то там взяли тільки отого П'єро, а її, типу, ну це ж жінка, ну що вона?
Угу.
І неважливо, що вона фактично, це, ну, від неї пішло, що вона оце була першим, хто почав. Це їй вже допоміг оце її чоловік знайти. Так що, ну, тут показали саме оце.
Угу. Ну, відстоювання цих жіночих прав, що вони на рівні з чоловіками можуть рухатись в цій науковій сфері.
Угу. Так.
І не тільки. Клас, супер. А ти що помітила?
Я, чесно, можливо, неправильно зрозуміла, але те, що на цю Марію ополчилися люди через те, що вона створила оце от, ну, не створила, а дослідила, якби продвинула в маси цей метод убивства, як я розумію. Типу, вона казала, що, типу, вона спеціально це зробила, ну, дослідила.
Угу.
Для... Ну, там протести були «Забирайся геть, вали додому».
А чому були, власне, ці протести?
Да, вони ж
Ну, типу, раніше, як тільки вона це все, ну, цей елемент знайшла, то був такий ажіотаж на цей елемент, якби воно спочатку було все окей, але потім почали всі хворіти, і перший захворів це її чоловік. Во, і, в общем, всі почали хворіти і почали робити протести, що, мов, вона створила, ну, знайшла елемент.
Який всіх вбиває.
масового вбивства.
Отруту.
Да.
Типу, що вона спеціально всіх травить.
Угу.
Да. Хоча вона просто посвятила його маси, і маси ці підхватили, почали робити все з цим радіаном, як Вова
Угу.
І пудру ту, коротше, хотіли, і пасту, і шоколад, в общем, всі на цьому помішалися, а потім це так воно розвернулося, і це все.
розказував. Да, да. І воно спочатку, типу, і допомагало, начебто.
В общем, і лікували рак ну, за
Да.
Угу.
допомогою радіації, але потім
А потім анемія важкої стадії і відрізані ноги. Ну да. Типу, маси неправильно його підхватили, знаєш. Ну, типу, якщо ви дізнаєтеся про якийсь невідомий елемент, я не думаю, що його треба пихати і споживати повсюди, і де тільки можна.
Було таке, крім трагізму, можливо, визначне, радісний момент або, ну, от щось таке.
вона все-таки добилася того, щоб військовим не відразу ампутація була, а можна було щось зробити. І багато військових було
Ти, кстати, бачив багато епізод з
Врятований.
врятовано, так.
гамно?
Угу.
Ну, такий визначний момент доволі, я думаю.
Ні, ну ще ж був момент, де вони ну, такі прийшли перед вченими чи ким там, що Марія і чоловік, то вони такі, ну, ми не знайшли елемент, але знайшли два.
Ми знайшли два!
Так, ну що, я вам дякую тоді. Похлопайте самі собі, ви молодці. Єй!